Як згончарити маленького лембика-лева? В цьому відео я покажу, як зробити маленького левчика з чорної глини. А поки що постав лайк та підпишись на канал. MASLO CERAMICS. Зважили собі 4 шарики по 800 грам та приступаємо до гончарства. Спочатку центруємо глину, піднімаємо вгору конус, опускаємо його вниз. Відцентрували, робимо в центрі отвір та потихеньку розширюємо його великим пальцем. Тягнемо вгору стінку пальцями. Міряємо діаметр та зрізаємо з круга. З наступним шматком робимо абсолютно все те саме, так як ці половинки будуть з'єднуватися, створюючи тулуб. Зрізаємо і його. З наступного шматка робимо голову. Далі з останнього шматка робимо ніжки. Робимо таких 4 штучки однакового розміру та однакової форми.
Після того, як форми трошки підсохли, ставимо їх на коло і обточуємо. Центруємо та закріплюємо на колі та починаємо обточувати. Вимальовуємо гарну круглу форму. Поліруємо стеком. Перевіряємо товщину стінок та підганяємо одна до одної. Обточуємо наступні. Переходимо до склеювання. Беремо шлікер, шкрябаємо місце з'єднання, мажемо шлікером та склеюємо. Та заліплюємо місце з'єднання джгутом. Приміряємо голову, вирізаємо під неї отвір. Так само шкрябаємо, саджаємо на шлікер та приклеюємо. Аналогічним чином клеїмо ніжки. Обов'язково перевіряємо після кожної ніжки, щоб форма рівно стояла.
MASLO CERAMICS.
Потім, коли форма зібрана, переходимо до деталізації. Клеїмо хвостик.
Намічаємо мордочку. Приклеюємо щочки, робимо ротик, приклеюємо бровки та очі. Клеїмо вушка та наклеюємо гриву. Виділяємо очі, оживляємо нашого звіра. Залишається тільки випалити, вкрити глазур'ю та ще раз випалити.